Йдемо, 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 але поки що нам, друзі, нічого вперто не попадає. От, ух, бачу я гриб. Друзі, прямо в прямому ефірі. Невже ми підемо сьогодні з грибами додому? Ах, але й пахне. Ох, краса. О, варто, варто. Знову всім привіт. Привіт всім глядачам та підписникам каналу. Ну і тим, хто не підписаний, а хто не підписаний, завжди має можливість це поправити. Підписатися, поставити вподобайку і постійно подорожувати з нами, бути в курсі всього, що відбувається в нашій місцевості. Ми з вами вже на шляху до лісу, так що сідаємо зручніше, дивимося, що на нас сьогодні чекає. Сьогодні ми з вами підемо трохи походимо, час є. Ось, зранку трошки пускався, правда, дощ. Ось. Зараз на годиннику у нас 11 година доходить. Ну, дощ зупинився. Трошки покапав, покапав, хмари розійшлися. Синоптик пише, що на третю годину. Ну, цього нам повністю вистачить, щоб походити по лісу і попробувати щось знайти. Ну все, зустрінемося, глядачі, в лісі біля першого білого вперед. А ми з вами вже на самому вході в ліс. Ну, правда, не перший білий, але теж доволі розповширена смакота нам попадає прямо по дорозі. Ось такі пацани на самій стежці повилазили. І тут добряче. Ось на самій стежці, на проході. Хоча тобі ми їх позбирали, чи що? Скільки вже бачив відео, як люди це готують. Делікатес французький. <laughs> Лазить тут безкоштовно по лісі. Бери, збирай, не хочу. Ось. Багато їх тут. Вони собі по цих склонах люблять бути. Перепрошую, по цих обочих схилах. Їх тут мільйони. Раніше, я пам'ятаю, що в школі вчився. Ось приїжджали закупівельники. Люди збирали, здавали. От, навіть самі ще в школі бігали, збирали, здавали. От. Ну, сам лічно я це не пробував. Не знаю. От. Молодіж. Молодіж. Ну що, йдемо далі. Ну, цей такий жирний. Жирний такий, о. Самі сортові. О, такий. О.
Пишіть, може комусь треба. Підгоним. <laughs> О, ще один. На самій дорозі, до лісу. Іду обережно, ледве ноги підіймаю, так би не потолочити. Ось, вони собі тут пасуться. Ми вже втрутилися в їхнє середовище, як то кажуть. От, треба йти легонько. Дивіться, бо шкода його душити, хай собі лазить. Йдемо далі. О, ліс нарешті. Не був 3 дні в лісі, а ніби ціла вічність пройшла. Ух, це повітря, цей запах. Ну просто благодать. Заскучив, <laughs> чесно кажу. Всього на всього 3 дні не був, по-моєму. А вже. А, тут запахи, не можу вам це передати. Тут таке стоїть парке листя, запах паркового листя, бо то пару днів було дуже парко, жарко, все парилося, варилося. Ось, подивіться, яке все жовте. Бачите? Ось як все пожовтіло. О, це все від жари, від спеки. Тут так як в якійсь парилці. Таким, ну, навіть не знаю, як вам передати. Хто парився в парилці, той знає, як пахнуть ті вінники. Ну, краса, краса у лісі. Просто краса. Це вже варто було прийти лише заради цього повітря і за цього всього. Що йдемо ще гриби знайдемо. Ви реально подивіться, як тут все пожовкло. А? Дивіться. Просто все спарилося. Ну. Зайшов сюди вглиб лісу, а тут ніби в вулик заліз. Шмелі, хрущі, все гудить. Не знаю, чи камера запише так, але тут просто, кажу, ніби в вулик голову запхав. Першими грибами, які попадають нам сьогодні, попадають ось таких три чудових молодих трутовика. Ось такі. Але гриби вже веселіше, щось знайшли. Йдемо далі.
Фух, мабуть, все. Стає душно, припікає. Треба трохи перевести подих, випити води. Ось. Скинемо верхній одяг. Бо капець. Опа. На годиннику, друзі, минуло 11 година, десь 11:30. В лісі нема ні сонця, нічого, але душно капець. Мабуть, буде дощ. Парить капець. Ну нічого, але в лісі класно. Особливо тепер, коли скинув куртку. Ну що, зараз поп'ю води, йдемо далі. Так, глядачі, попили гарної холодної води. Трохи скинув одягу, скинув куртку, а трохи легше, можеш миритися. Можеш ходити лісом далі. Ще би головне щось попадало. Ну, сьогодні не здаємося. Сьогодні ходимо, шукаємо, може десь щось знайдемо. Чим далі в ліс, тим все густіше і зеленіше. Подивіться, як тут гарно. А тут я вам зараз покажу, добре видно на дубі листя. Ось, просвічується. Як можете бачити.
Дуб вже убрався повністю в листки, бачите? Вже такі великі добрячі листки. От. Так що вже би мало щось тут попадати поміж ці дуби. Але йдемо ми вже тут по цьому лісу хвилин 15. Відійшов я вже далеко трохи від села. От. Йдемо, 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 але поки що нам, друзі, нічого вперто не попадає. От, ух, бачу я гриб. Друзі, прямо в прямому ефірі. Невже ми підемо сьогодні з грибами додому? Дивіться, що я бачу на поваленій черешні. Хто вже в курсі, той вже, напевно, догадався. Дивіться, що ми знайшли. Трутовик сірчано-жовтий, або так називаємий гриб курка. Краса. О, подивіться. Свіженький, молоденький. Ми тут з вами були декілька походів назад. Тут ще не було нічого. Ну, чуйка мене не підвела, що сьогодні будуть гриби. Пустився я всередину, а тут є. Ну що, це, звичайно, забираємо. Ось. Ну, це вже приємно. Глядачі, ми далі годину ходили, може навіть більше по лісу. Нічого вперто нам не попадало. Але є. Є. Я вам казав на початку відео, що чуйка є в мене. Буду сьогодні гриби. Щось там зашуруділо там впереді. Може, кози. Ну, то кози тут люблять бігати. І ще я тут бачу, лиси бігають. Ну і бродячі собаки. Ну що, дивіться, як гарно. А, краса. Краса. Вже хоча б щось. Ну, йдемо зараз ще перевіримо місця. Тому що якийсь гриб бачу, не знаю, що то. Нічого собі. Одні гриби, зразу за ними ще один. Ось такий. Я вже вам його показував. Ось, багато глядачів написали, що це опеньок літній. Ну, може і він має таку спідничку тутка. Ну, я щось не впевнений. Наскільки знаю, опеньки літні мають коричневі шапки. Тут таку ніжку специфічну, таку чорну. Теж має спідничку подібні до осінніх, ну, чуть-чуть відрізняються. Ну, а це щось і ростуть купами. А це по одному попадаються по лісі. Такі цікаві. Так що ще раз добре подивіться, пишіть, що тут таке. Так, у нас улов є перший. Йдемо далі, настрій вже піднявся. Зараз підемо ще коло цих черешнів позазираємо, може ще щось повезе. Для жовтих грибів має жовтий пакет. Ось йти, а тут ще такі гриби були. Засхли. Це, походу, були або якісь вішенки, або що. Ну, або трутовик якийсь. Ну, вже такі ніякі. Я ще маю корзину в рюкзаку. Але Думаю, витягати її зараз за цих пару грибочків не варто. Пакет був під руками, в заднім кармані, в штанах, так що зразу у нього. Але дивіться, одне місце, а ми вже так хапнули пристойно. Це вже добре, йдемо далі. Ну, звичайно, як буває в таких випадках, знайшов я випадково, показав вам, пішов провіряти місце, де я знаю, де вони ростуть. Але воно порожнє, глядачі. Немає. Попало нам суто випадково. На повалені черешні, а на ці немає. Ось є ще минулорічний. Отутка. Молодих не видно зовсім. Ага. Мабуть, вони тільки-тільки починають кидатися. Так, замітив я там ще якісь гриби. Не знаю, що це, де я їх пройшов, навіть зразу не вірю. Зразу навіть не замітив. Стоп, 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 як я маю краще вам показати? Зараз. Зараз, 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 зараз. Ну, тут такі. Ось такі попадають нам гриби. Ага. Ну, бачите, пішли трохи далі у ліс. І тут же стає веселіше. Грибочки якісь попадають. Зараз, мабуть, я тако піду по підверху вздовж. Аж там є в кінці сад такий старенький під сусіднім селом. Може, щось там повезе. Я хотів взагалі йти іншим напрямком, але підемо сюди подивимося. Тут багато старих черешень. Ось, бачите, яка черешня величезна. Здорова, за нею тому ще таких дві величезних. Ми зараз сюди підемо таку вздовж. Сюди я багато років збирався піти. Тут раніше росли білі сюди по цьому горбі, але місцина здичіла, заросла травою. І вони пропали. Ну, не знаю, може восені якісь і попадають, але я щось сюди вже останніми роками не дуже часто ходжу. Ось, ще туди так попри край, туди де чистіше. Перебіжимо, подивимося все. Там деколи люблять попадати, а сюди щось все не вистачає часу. Ну нічого, може колись ми ще сюди разок підемо перевіримо, але ліс вже бачите самі який. Люди не ходять, ліс дичіє. Отак. Це друга основна причина, чому пропадають гриби. Гриб хоче, аби по лісі ходили. Ось так. Ну, багато грибників зараз взагалі навіть не знають сюди ні ходу, ні місць всіх. Їдуть переважно машинами, туди, де є заїзд, під'їзд. А сюди оці глухі ліси, нема ні дороги, ні нічого, хіба такі лісові, що возять ліс. Така біда. Одні місця вирізаються, а другі дичіють.
Продовжуємо, друзі, йти по лісу. Ось, просуваюся по такій дорозі лісовій. Туди травами щось не бачу смислу йти. Якщо десь ще попадуться такі гриби, то ми їх замітимо здалека, я так думаю. Але ж йду далі. Черешень вже щось зовсім не попадає. От. І, звичайно, і грибів цих більше не попадає. Так нам повезло в одному місці. Ну, ще буду йти, звісно, далі, вперед. Може, дойду аж до самого кінця, точно не знаю. От. Ну, але ще знаю, що ці гриби люблять рости не тільки по черешнях. Мається на увазі трутовик сірчано-жовтий, хто прослухав, гриб курка, але ростуть вони в нас, я замітив, і по старих дубах, ось таких великих. От. Ну, правда, я тут на цьому пагорбі не знаходив, але туди, ось, якщо піти в провал, туди вниз і вийти в наступний ліс, там, то в тому лісі я знаходив на дубах неодноразово, і то такими добрячими колами. Ось, на зрізаних пнях на дубових, на самих старих дубах, ті, що вже мають якісь там ракові утворення, такі, що дуб вже видно, що пропадає. Вони там теж ростуть. Ну, що, продовжуємо далі. Гриби ми вже маємо, так що з порожніми руками ми додому вже, звісно, не підемо. Але і азарт ми теж вже отримали. Бажання ходити появилося. Так що йдемо. Поведу вас цим лісом. Я вже сам тут не був дуже багато років назад. Не ходив я сюди. Ого, я не пам'ятаю, коли, глядачі. Не хочу навіть то казати, брехати, бо то було давно. Ось. Бачите самі, який ліс, як здичів, грубий, гарний, тут все такий дуб, граб такий здоровий. Але ліс закинутий, сюди ніхто не ходить. Все подичіло. Одне, що тут може бути дичини багато. О, це що факт, то факт. Бо неодноразово на початках цього лісу я зустрічав кози дикі, і лиси, і навіть бродячих собак цілими зграями тут зустрічав. Йдемо далі. Ще пару метрів пройдемо і будемо вертатися. Щось я бачу, там просвічується, невже там вже вирізали? Мабуть, вирізали. Ось, точно вирізали. Ага. А я ще думав, що ми будемо йти, а то, напевно, ми вже прийшли з вами. Ось, просвічується. Вже встигли. Коли вони це все встигають? Це є щось. Вже там вирізано.
Ну нічого, зараз тут кого додивимося до тої посадки, далі йти не будемо. Тими заростями. Не вертатися назад, шкода. Шкода, а сюди ще лісу було багато, але бачу вже все. Краса навколо, друзі, бачите, яка краса. Очі розбігаються в лісі. Все зелене, пахне, сонце, погода класна. Так що користайте моментом, йдіть у ліс, просто походити, відпочити. Ще плюс, дивіться, можна і грибів тепер вже назбирати. Ага. Так, дійшов я до кінця цього лісу. Перейшов я вниз з другого боку. Ну, більше немає. Попало нам ось в одному місці. Ось така хороша знахідка, є майже пів пакета. Так що цього нам повністю вистачить. Далі йти не буду, бо тому що, по-перше, обід, дуже жарко в лісі стало. Розпогодилось, ось сонячно. Я йшов, було захмарено. Взагалі передавало дощ, але не подобає, що він сьогодні буде. Хіба би десь звідкись надлізла хмара. Ну, в загальному похід мені сподобався. Походили більше, майже 2 години, глядачі, майже 2 години ми походили лісом. Вдалося нам знайти гриб курку, так що вже щось буде, що приготувати, дурно не ходили. Плюс походили гарним чудовим лісом, відзняв вам, показав, яка краса зараз навколо, як зараз в лісі. Ну що, на цьому будемо закінчувати наші сьогоднішні мандри. Так що бажаю вам, як завжди, всього найкращого, дочекатися перемоги, все буде Україна, а ми з вами зустрінемося на наступних чудових рибалках. Па-па. Ну і, звісно, по традиції, що ми з вами сьогодні назбирали? А назбирали ми з вами, друзі, ось таких чудових, гарних травневих грибочків, жовтих таких. Трутовик сірчано-жовтий, або інша назва гриб курка в народі. Ну все, глядачі, па-па.